Постанова була прийнята, це більше добре чи більше погано?
На мою думку, тут навіть не оцінки, напевно, треба ставити, а зрозуміти, для чого вона була потрібна Україні, не самій Верховній Раді навіть, я зараз поясню, або ми пізніше в програмі. Потрібно було юридичне правове визначення або, ну, певна позиція, щоб юридична права була зафіксована. Про що йде мова? Про те, що є частина, яка зафіксована в Конституції, є частина, яка викликала дискусію до цього часу. Вона стосується Верховної Ради і повноважень президента. Якщо по Верховній Раді ми чудово розуміємо, що все чітко дуже прописано в Конституції, то щодо повноважень президента є певна розмитість, яка якраз викликала питання що всередині країни, так і зовні. Ну, питання від Російської Федерації нас не цікавлять, питання від Сполучених Штатів нас почали дратувати, або від деяких європейських політиків, навіть не лідерів країн. А питання внутрішнього розпорядку теж, скажімо так, додаткове визначення не завадило. Фактично ця постанова, вона юридично закріпила ситуацію, що президент буде виконувати свої повноваження до того часу, поки не будуть проведені і оголошені наступні вибори президентські, і буде не оголошений хтось, хто буде наступним президентом. І це було в присутності перша спроба представників 40 більше, напевно, різних політиків, депутатів різних країн. На жаль, треба визнати, що колеги підвели, і колеги не тільки з інших фракцій, але з фракції «Слуга народу», на жаль, не було достатньої кількості. Тому на другий день ця постанова була ще раз поставлена в порядок денний, і ми її прийняли.
Підсумуйте, будь ласка, резюмуйте от те, що ви сказали. Тобто вона прояснила ситуацію, ця постанова.
Вона дала, конкретно так називають юристи, оце от юридично-правове визначення або позицію, хтось ще так каже, де чітко вказана та ситуація, з якої нас направляли, скажімо, хтось в Конституційний суд і так далі. Але є нюанси. Можливо, ми тут не проведемо суперфахову дискусію, тому що я не є фахівцем з конституційного права, але тим не менше. Президент не міг би подати це питання до Конституційного суду, так як, до речі, заявляли здебільшого в Росії, що хай би він подав і отримав би додаткову легітимність. Окремі депутати, які могли би сформувати теж запит в Конституційний суд, наскільки мені відомо, теж ця функція, вона просто не